Численні скандали, петиції про звільнення та демонтовані МАФи. Інспекція з благоустрою прозвітувала про рік своєї діяльності. Зокрема, чиновники похизувалися, на скільки гривень оштрафували чернівчан. А от скільки місту коштують самі інспектори, дивіться далі в сюжеті.
Головні інспектори з благоустрою розповіли про свої річні досягнення.
З початку року, згідно делегованих повноважень, інспекцією благоустрою було складено п'ятсот п'ятдесят протоколів та передано на розгляд адміністративної комісії. По даним п'ятсот п'ятдесяти протоколів було накладена сума чотириста сорок одна сто п'ятдесят тисяч гривень.
Втім, ця цифра є умовною, розповідає Дмитро Паладян, адже протоколи, які виписує інспекція з благоустрою, підприємці нерідко оскаржують у суді, де їх можуть скасувати.
чотириста сорок тисяч – це вони склали протоколів. Скільки буде оплачено цих штрафів, невідомо, тому що багато людей скасовують в суді, багато людей не сплачують просто. А якщо взяти взагалі рентабельність цієї інспекції, то вона нульова, тому що чернівчанам вона обходиться в мільйон двісті тисяч гривень в рік.
Відповідно до інформації, наданої за запитом, більше чотирьохсот тисяч гривень передбачено на надбавки і премії працівникам інспекції, а ще тридцять п'ять тисяч на матеріальну допомогу. Також Сергій Обшанський розповів на звіті, що враховує і коментарі та повідомлення у Фейсбук.
Стараюся на всі там претензії е, чи якісь там просьби в мережі Facebook обов'язково людям відповідати.
Але не всі чернівчани можуть написати головному інспектору міста. Чимало журналістів та громадських активістів Обшанський заблокував.
Тих, кого він блокує, він, мабуть, боїться, тому що йому починають задавати незручні запитання, скидують незручні фотографії тих об'єктів, яких він просто не помічає. Відповідно, цих людей він просто блокує. Не знаю, про яку відкритість, що де йде мова.
Нагадаємо, що з Сергієм Обшанським пов'язано чимало скандалів. Зокрема, чиновник нагрубив депутатці міської ради та приватному підприємцю. Народні обранці вже неодноразово вимагали його звільнення. Крім цього, з приводу інспектора було створено дві петиції. Одна, аби його звільнили, інша навпаки, щоб залишили. Проте жодна з петицій не обговорювалася на сесії міської ради. Олександр Докієн, Микола Остафій, Чернівецький промінь.